Всіх вітаю! Сьогодні я вам хочу розповісти, як правильно користуватися кондиціонером в вашому авто, як робити рециркуляцію. Тобто, що це таке? Тобто, як швидко, скажімо так, максимально швидко зробити так, щоб в автомобілі було холодно. І коли це зима, то як зробити так, щоб в автомобілі максимально швидко було тепло. Додивіться відео до кінця, підписуйтесь на канал, а запитання ви потім можете задати в коментарях. Ось таким чином виглядає, значить, у мене в автомобілі управління кондиціонером, печкою. Ось тут у нас є. Тут ми можемо обирати, куди буде направляти повітря, куди воно буде дути, це ноги там, чи на обличчя, в ноги, там, на обличчя і в ноги, на лобове скло. А ось це по швидкість вентилятора, тобто швидше, швидше, ну це і так всі знають. Ну і тут температура холодна чи гаряча. Якщо ви користуєтесь кондиціонером, дивіться, ви вмикаєте, звичайно, холодне повітря, вмикаєте там швидкість вашого вентилятору і вмикаєте кондиціонер. Далі, якщо він запустився, дивіться, от, тобто включаємо, він у нас зараз працює холодним повітрям, дує. Так. Після чого, дивіться, що це за кнопочка ось це. А це спеціальна заслонка, рециркуляція. Тобто, якщо ми її вмикаємо, то автоматично повітря, яким дує, автомобіль бере з салону. Тобто, якщо на вулиці спека, там 40 градусів, скажімо так, автомобіль стояв на сонці, ви включаєте кондиціонер без цього, він бере повітря з вулиці, скажімо так, і дує його в салон через кондиціонер. Він його охолоджує і дує його в салон. Для того, щоб максимально швидше його охолодити, ви включаєте ось цю кнопочку. Вона може бути як кнопка, може бути там ось такий рычажок, але суть однакова. Перекривається заслонка і повітря береться з автомобіля. Тобто уже охолоджене повітря, поступово охолоджене, береться знову, проганяється знову через кондиціонер і знову ж таки подається вам. Тобто це набагато швидше кондиціонер зможе охолоджене повітря ще більше охолоджувати. А якщо він бере з вулиці, тобто вже тут охолоджене, бере з вулиці дуже гаряче, проганяє через кондиціонер, дає вам холодне, але не так швидко і буде набагато довше. Тобто, якщо дуже жарко, користуйтеся цією кнопкою. Ще її можна використовувати, коли на вулиці, наприклад, ви їдете, там якийсь неприємний запах десь, чи там автомобіль, чи якийсь трактор там їде, і йде непоганий, неприємний запах, ви перекриваєте подачу повітря з вулиці, і тим самим повітря, яке знаходиться в салоні, вам буде подаватися з салону, але вже охолоджене вашим кондиціонером. Точно таким же чином це працює і влітку, і взимку. Взимку ви сідаєте в автомобіль, і він буде нагріватися тільки тоді, коли прогріється ваш автомобіль. Тобто антифриз чи там тосол, що у вас залите, нагрівається, тим самим переходить через радіатор вашої печки і тим самим попадає до вас гарячий гаряче повітря. Але якщо дуже холодно, вам рекомендую, дивіться, завели ви автомобіль, включили там печку, тут, звичайно, у нас на гаряче повітря. І далі, після чого ви вмикаєте ось це. Тобто, знову ж таки, та сама історія. На вулиці мінус там 20 градусів морозу, в автомобілі поступово вже нагрівається. Автомобіль бере з вулиці мінус 20, поступово його нагріває, дає вам повітря більш тепле. Але щоб це було швидше, ви знову вмикаєте ось цю кнопку, перекриваєте подачу повітря з вулиці, і тим самим автомобіль вже бере більш тепліше повітря, нагріває його ще більше, і вам в салон вже йде повітря гаряче. Тобто це буде швидше працювати. І ще від запаху також можете це використовувати. Тобто ось для чого потрібна ця кнопочка. Користуйтеся, хто цього не знав, пишіть обов'язково коментарі, воно може виглядати так, може виглядати інакше, клімат-контроль, тобто це все одинаково, чи просто кондиціонер, чи просто клімат-контроль. Якщо хтось не знає різниці між кондиціонером і клімат-контролем, пишіть в коментарях, я обов'язково зніму відео. Запитання залишайте в коментарях, переходьте на наш сайт, в описі під цим відео найдешевші товари для автомобіля, ось датчики тиску, такі магнітоли, камери, там багато всього по найдешевшій ціні. Пишіть, підписуйтесь. До зустрічі!